Доброго дня всім глядачам каналу Дерев'янко Фемілі. Сьогодні ми вирішили відвідати Національний музей народної архітектури та побуту України і заразом поділитися трішки з вами цими красотами. Тут можна побачити унікальну колекцію вітряків, водяних млинів, кузнів, колибів та інших цікавих споруд, познайомитися з внутрішнім оздобленням сільського помешкання та побачити старовинні знаряддя праці, якими користувалося не одне покоління майстрів. Вартість квитка до даного музею коштує від 65 до 130 гривень. Також існують різні екскурсії. У минулому році вже відкрили новий сучасний вхід до музею зі зручними валідаторами при вході. Національний музей народної архітектури та побуту України – це його офіційна назва, а в народі на нього кажуть просто – Пирогово. Назва походить від назви колишнього села, а нині місцевості Пирогів в південній частині Києва. Особливістю цього музею є те, що більшість об'єктів знаходяться під відкритим небом, тому на нього ще кажуть «музей просто неба». Даний музей – це архітектурно-ландшафтний комплекс усіх історико-етнографічних регіонів України – Полісся, Слобожанщини, Полтавщини, Карпат, Наддніпрянщини, Поділля та Півдня. Музей був заснований ще 6 лютого 1969 року і займає площу до 150 гектарів. Сьогодні на території музею встановлено близько 300 пам'яток народного будівництва 16-20 століть. Це традиційні житлові і господарські комплекси, які включають в себе хати, комори, криниці та інші атрибути давнього українського села. Засновником Національного музею народної архітектури та побуту України був академік Петро Тимофійович Тронько. Тому до сторіччя від дня його народження встановлено таку меморіальну дошку. Ну що ж, попрямуємо до огляду експозицій музею. І перша експозиція у нас це Середня Наддніпрянщина. Розпочинається вона із будівлі храму святого архістратига Михаїла Православної церкви України. Радіовуглецевий аналіз деревини показав, що ця українська церква була зведена ще у 1528 році, що робить цей храм насправді унікальним, чи не найдавнішим з усіх збережених донині дерев'яних церков Центральної, Східної та Південної України.
До музею просто неба храм перевезли із села Дорогинка Фастівського району Київської області в 1971 році для відновлення та реставрації. А у березні 1990 року у церкві святого архістратига Михаїла вперше прозвучала молитва рідною мовою. У відновленому храмі відслужили панахиду за Тарасом Григоровичем Шевченком. Тоді ж відновилися і регулярні богослужіння, а сам храм став однією з перших діючих українських церков у Києві. При вході до церкви ми можемо ознайомитися зі списком богослужінь, які актуальні і на даний час. Як бачимо, і сьогодні у храмі проводиться богослужіння, тому я не хотіла довго знімати та відволікати увагу людей своєю камерою. Тому залишаємо храм святого архістратига Михаїла та крокуємо далі по музею. І бачимо таку красиву старовинну хатинку, вкриту очеретом, з господарською будівлею та дерев'яною огорожею. Але ця хатинка закрита, тому ми підемо далі. І підходимо до унікальної археологічної пам'ятки дуба Перуна. Дану експозицію було встановлено на території музею у липні 2013 року. Це культове дерево давніх слов'ян віднайшли ще в 1975 році у гирлі річки Десни. Як стверджують науковці, такого ритуального дерева, яке так гарно вціліло і добре збереглося, більше немає у світі. За даними експертів, його вік складає близько 2000 років, з яких понад 1000 він пролежав у мулій воді. Але завдяки тому, що вода у цій річці містить підвищений рівень йоду, деревина збереглася добре. Як запевняють вчені, це пам'ятник язичницьких часів. Коріння дубу обпалене, можливо, від давніх ритуалів, а висота дерева складає біля 10 метрів. Дуб Перуна присвячувався головному богові Перунові, громовержцеві у слов'янській міфології. Далі прямуємо по вулиці з маленькими, красивими старовинними хатинками, з такою цікавою та незвичною зараз для нас огорожею. Заходимо у двір до однієї з садиб середньої Наддніпрянщини. Хатинка дерев'яна із господарською будівлею. Хата, село Табори, Сквирський район, Київська область, початок 19 століття. Там вдалині, бачимо, видніється пасіка. От такі були вулики колись, до яких бджілки приносили мед.
Тут у кожному дворі росте калина і шипшина, так, як і насправді було колись. Он там вдалині видно калину. Зараз у неї листочки такі ж червоні, як і ягоди. А це у нас комора, село Хижинці, Лисянський район, Черкаська область, кінець 19 століття. Продовжуємо наш похід по цій мальовничій вулиці. Ідучи по такій вулиці, неначе насправді потрапляєш у минуле. Ніби ти до когось приїхав на гостину, до своєї бабусі чи дідуся. А зараз, коли ми ще й зайдемо всередину до однієї з цих хатинок, то й насправді на трішечки перенесемося у минуле. Це хата із села Шевченкове Звенигородського району Черкаської області. Будівля була перевезена з батьківщини Тараса Григоровича Шевченка. Вона належала онуку Тараса Шевченка по брату Микиті Тимошу Петровичу Шевченку. Він був мірошником, мав свій млин. І до 1973 року в ній жила його родина. Хата, комора та погрібник розташовані на чистому дворі. На господарському дворі розміщені хлів з повіткою. Ця хатинка відкрита, і ми завітаємо до неї на оглядини. Хата тридільна, хата, сіни та комора. Найбільш освітлений і прикрашений в хаті куток – це покуть, де висять ікони, стоїть стіл. Ікони покривали вишитими рушниками, а стіл і скриня застелені домотканими килимами. Сіни були без стелі, з двома дверима, які виходили на обидва двори. От так будувалися колись хати. Зараз ще оглянемо комору. Комора із дерев'яними діжами, в яких, напевно, зберігалося зерно. Далі знаходиться куточок з інформацією про та фото Тараса Шевченка, його родичів, а також хатинки до її реставрації. На дверях старовинна ручка, засув та клямка, на яку закривали будівлю із середини.
Біля кожної хати, яка відкрита для огляду, сидить людина, яка слідкує за порядком. А ми підійдемо ще до однієї споруди. Це у нас погрібник. Село Майданівка Звенигородського району Черкаської області, початок ХХ століття. Далі в нас знаходиться ще одна споруда. І це, мабуть, теж комора, але напису я на ній не бачу. Тепер перейдемо до хати, що стоїть навпроти. Вона теж відкрита, зайдемо подивитися, який вигляд всередині має ця хатина. Це хата із села Хрещатик Черкаського району Черкаської області. Споруда була збудована 1875 року. Це тридільне житло, хата сіни комора, рублене з масивних соснових плах та брусів з довгими випусками вінців. Зруб хати шпарований і побілений. Дах на кроквах з дармовисом, покрівля із солом'яних парків з високим накладним гребенем. Господар цієї садиби займався землеробством та допоміжним промислом рибальством. У хаті, сінях і коморі представлені характерні предмети для вилову риби, які кожен селянин Канівського та Черкаського районів, де були річки та водойми, виготовляв власноручно. У коморі, бачимо, є великі й малі солом'яники, дерев'яні мірки, довбанки для сипучих продуктів. Снасті та способи рибальства були найрізноманітнішими. Для вилову використовували сіті, неводи, волокуші, хватку, верші, волок та інші. Сіни, як бачимо, теж були без стелі. Велику площу займає піч, біля якої кочерги, рогачі, лопата для випікання хліба. На припічку стоять глиняний посуд для просушування. В інтер'єрі представлені вишиті рушники, мальовані миски канівських гончарів, мальована скриня, домотканні рядна, скатерки, на покуті знаходяться ікони.
Тепер завітаємо у двір, де розташована хата із села Яснозір'я 2 Черкаського району Черкаської області. Хата розміщена на садибі, що має так званий відкритий тип двору. Земельна ділянка, прилегла до житлової будівлі та господарських споруд, залишається відкритою. Будівля була збудована 1907 року. Стіни на дубових підвалинах, рублені із соснових пиляних брусів. Навколо стін глинобитна призьба, підведена червоною глиною. Уся будівля мащена й біла назовні. Дах чотирилистий, на кроквах, критий солом'яними парками. Хата освітлюється вікнами з віконницями. На жаль, хата закрита, і ми не зможемо зайти всередину. Але подивимося, що тут є на подвір'ї. Це у нас комора, початок ХХ століття, село Яснозір'я Черкаського району Черкаської області. Тепер підходимо до господарських споруд. Тут, як бачимо, збереглися атрибути упряжі волів та коней. Так, це у нас повітка й воловня, село Яснозір'я Черкаського району Черкаської області. Наступна експозиція – це у нас школа. Будівля датується 1903 роком. Це церковно-парафіяльна трирічна школа, у якій одночасно навчалися декілька груп дітей. Навчання проводив один учитель, завідував школою священник. Діти вивчали закон Божий, арифметику, каліграфію та декілька мов. Це споруда на кам'яному підмурівку та з двома ганками. На жаль, сьогодні школа закрита, а в минулому році, коли ми були тут, вона була відкрита, і нам пощастило побачити школу зсередини. Школа 19 століття, село Лоташеве Тальнівського району Черкаської області. Але я спробую хоча б через віконечко показати вам, що там всередині. Як бачимо, там є і столи, і дошка, рахівниця, карта та інші шкільні приладдя.
Слідуюча експозиція – це культова споруда, датована ще 1742 роком та збудована в стилі українського барокко. Це церква Святої Параскеви. У процесі зведення самого храму народні майстри не використали жодного металевого цвяха. Дана церква є головною архітектурною домінантою, що формує центр правобережної частини експозиції "Середня Наддніпрянщина". Вона розташована на пагорбі, що над ставком, між майданом, центральною експозиційною брусчатою дорогою та яром. Церква із села Зарубинці Монастирищенського району Черкаської області. Ця церква із моїх рідних країв. І в минулому році для мене було справжньою несподіванкою побачити таку будівлю тут та навіть зайти в саму церкву. Церкву перевезено до музею села Зарубинці на початку 1970-х років. А 9 листопада 1993 року церкву було освячено, і вона стала діючою. Висота церкви становить майже 25 метрів, і створена вона з важкого залізного дуба, в який неможливо забити цвяхом. От бачимо, є навіть розклад богослужінь. І зараз ми зайдемо в саму церкву. Старовинний іконостас займає всю східну частину нави. За кілька віків існування він зазнав значних добудов і змін, які позначилися на структурі, що нагадує причілок барокової будівлі з поверхами-ярусами, колонадами, дверима і вікнами, іконами. Також, як бачите, тут можна придбати і поставити свічки та інші церковні атрибути. Найдавнішою є нижня частина іконостаса. Незважаючи на різночасовність і різностильність частин іконостаса, він водночас становить єдину структурну і стилістично досконалу мистецьку цілісність завдяки широкому застосуванню у всіх ярусах різьблення рослинним орнаментом. В церкві присутні живі квіти, на підлозі застелені килими, а ікони окутують вишиті рушники. Ну що ж, залишаємо церкву Святої Параскеви та прямуємо далі експозиційною брусчатою дорогою.
І зліва від нас, як бачимо, знаходяться невеликі магазинчики, в яких можна придбати різні сувеніри з музею та багато чого іншого. Далі у нас має бути шинок, в якому в минулому році ми навіть куштували дещо смачненьке. Але в цьому році, на жаль, як бачимо, шинок закритий. Та й навіть назву неможливо прочитати. Нарешті ми наближаємося до вулиці, де можна смачно попоїсти, а хто бажає причаститися і чимось міцнішим. Вибір тут є на різний смак. Уже бачу, готують і глітвейн для зігріву, тому що холода вже наближаються. Також гляньте, є у продажу мед, і гарбузи, і яблучка, і груші, і навіть чесничок, кому потрібно. Далі йдуть крамнички із різними сувенірами. Навіть у продажу є і вишиванки, і вже теплі носочки, кому потрібно. Також люди приходять, хто хоче, зі своєю їжею, і сідають перекусити там далі за столиками без накриття. Біля кожної крамнички зараз тут радують око красиві експозиції з гарбузів, навіть прикрашені калиною. А там далі, бачу, є і фотозона з гарбузами. От як гарно все прикрашено. Любо дивитися. І так красиво тут всі припрошують щось у них придбати. А от і ця фотозона, за яку я казала. Дуже чудово все оформлено. Також існує великий вибір різних смакот, які можна придбати тут. Хоча ціни, звісно, трішки кусаються. Але ми вирішили цього разу все ж таки спробувати тутешніх смакот. І цей перекус нам обійшовся не дуже дешево. За все це ми заплатили 490 гривень. Але для трьох осіб їжі нам вистачило цілком. Ну що ж, підкріпившись, ми вирушаємо до огляду наступної експозиції. Це Полтавщина та Слобожанщина.